Слава Україні! Атака на monobank. Росія знищила Асканію Нову. На Хмельниччині чоловік обікрав свою сестру. Детальніше про ці та інші важливі події протягом наступних п'яти хвилин. Вітаю вас на Першому Подільському. Співзасновник monobank повідомив про успішний захист від масштабної кібератаки, яка тривала три доби. Банк отримав понад сім з половиною мільярдів запитів, але продовжував обслуговувати клієнтів без перебоїв. Залучили Amazon Web Services, а також протидіяти атаці допомагали спецслужби. Співзасновник банку Олег Гороховський сказав, що масштаб атаки вражає, але вже усе в порядку. Заповідника більше немає. Росія знищила унікальну Асканію Нову на Херсонщині. За даними очільника обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, окупанти розграбували заповідник і вивозять тварин до анексованого Криму і на Росію. В Судилківській громаді на Шепетівщині в останню земну дорогу провели воїна-захисника Віктора Івановича Андрощука. На захист України він став у перші дні повномасштабного вторгнення. Він приїздив на ротацію, але лише для того, щоб підлікувати рани і одночасно старався зібрати допомогу для своїх побратимів. Віктор Андрощук, водій сапер інженерно-саперного взводу однієї з військових частин, загинув тринадцятого серпня у районі одного з населених пунктів Сумщини під час виконання бойового завдання. Поховали Віктора Андрощука в рідному Судилкові з усіма військовими почестями. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. З картки переселенки на Хмельниччині зникли кошти, які призначались їй як соціальна виплата. Виявилося, що до цього причетний брат жінки. Про це розповіли у поліції. Отже, до правоохоронців звернулася тридцятичотирирічна переселенка з Херсонської області, яка наразі проживає у Красилові. Жінка повідомила, що з її картки зникли кошти, а саме тринадцять тисяч гривень, які були нараховані їй як соцвиплата для внутрішньо переміщених осіб. В ході слідства стало відомо, що ошукав жінку її ж родич, а саме двадцятичотирирічний двоюрідний брат потерпілої. Для цього в нього був мотив. Молодик, користуючись довірою своєї двоюрідної сестри, розвідав пароль до додатку банку та зняв з рахунку жінки гроші без її відома. А за ці кошти придбав криптовалюту. Правоохоронці його затримали. Чоловікові оголосили підозру у шахрайстві. Вихідними у Хмельницькому відбулись дводенні відкриті обласні змагання «Сила духу Поділля» серед військовослужбовців-ветеранів. Під час першого дня регіональних змагань «Сила духу Поділля» брали участь півтори сотні учасників із тринадцяти областей України та столиці. Проходили вони на центральному стадіоні «Поділля». Другий день, як інформують у прес-службі Хмельницької обласної військової адміністрації, проходив в закритому приміщенні одного із спортивних закладів. У цьому етапі змагань взяли участь близько вісімдесяти учасників із різних регіонів України.
Нагороди та подарунки переможця вручив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Це були перші регіональні змагання, організовані обласною військовою адміністрацією за ініціативи військовослужбовців-ветеранів. Планові знеструмлення будинків сьогодні у Хмельницькому заплановані в незначній кількості. Без електроенергії можуть залишитися трохи менше, ніж півсотні будинків у центрі міста та у мікрорайоні Виставка. Отже, сьогодні до шістнадцятої нуль нуль електрику вимкнуть на вулиці Героїв Маріуполя, вулиця Грушевського, Завадська, вулиця та провулок Селекційний та провулок Героїв Маріуполя. Також, за інформацією Укренерго, через аномальну, як для серпня, спеку увечері можуть бути застосовані графіки погодинних відключень. У Хмельницькому з сімнадцятої до дев'ятнадцятої відключатимуть першу чергу, з дев'ятнадцятої до двадцять першої – другу. А також сьогодні обласному центру у зв'язку з проривом водопроводу призупинено водопостачання вулиці Успенської. Орієнтовний термін завершення робіт чотирнадцята нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницький водоканал. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у соціальних мережах телеканалу. Скануйте ку ар код та долучайтесь до нашої телеграм-спільноти. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. До наступних зустрічей у випуску п'ять хвилин на головне. Слава Україні!